На знак Дня Соборності України. Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса.
Ми зробили тут карту України ланцюгом. Представники різних е- регіонів України, е- представники різних областей е- приїхали всі разом для того, щоб відсвяткувати це, цей день. Нам потрібно ще багато чого зробити, щоб ми дійсно стали єдиною державою, щоб ми відчували один одного, щоб ми були е, Я впевнений, що немає значення схід чи захід, південь та північ. Кожен українець прагне одного – впевнено дивитись завтрашній день, маючи достойну роботу, достойну заробітну платню, достойне майбутнє. Він хоче вчитися отримувати е, не за е, якісь преференції, по своїм знанням, і хоче жити в цій країні. Я знаю, що ця країна найкра... найкраща у світі. Це прагнення більшості українців. Ми можемо це зробити і зробити єдиною Україну.